Мося так автолюбителі називали модель цієї машини. Перед вами Москвич 408. Елегантний, просторий, раціональний так описували сучасники 408 й москвич. Проєктували його кілька років. І, хоча технічними даними він суттєво не відрізнявся від попередньої моделі, дизайн автомобіля був на висоті, плавні лінії капоту. Велика кількість хрому, і динамічний силует. Все це надавало малолітражці нотки розкішних американських лімузинів. Модель виявилась настільки вдалою, що стала однією з самих експортних в СРСР. Більше половини всіх випущених екземплярів продавались за кордон і не лише в соцкраїни, але й до Франції, Бельгії Фінляндії. Власником одного з експортних варіантів «Москвича» пощастило стати Борису Міхайлюку. Хто відвідує автомобіль, шедший на експорт від автомобіля, який йшов в Союз, тут ви вже не бачите фонаря, плафону вверху крыши, как было на 408, чистом 408. Здесь вы видите вот плафоны уже а-ля Жигули, Вот мягкие накладки уже на стойках пошли здесь, не металлические. Здесь мягкие травмобезопасные накладки пошли уже на дверях. Здесь пошли уже травмобезопасные ручки, которые потом перекочевали на 412 и на Ижевский, и на залковский «Москвич». Для того, чтобы при аварии не травмировать ногу пассажира. Железная панель, не мягкая пластиковая. Хотя позже автомобиль называется 408 IE, что обозначает сертификацию для Европы, что автомобиль прошел уже в те годы краш-тестовые испытания. Отличие экспортного автомобиля, шедшего на экспорт, и автомобиля, шедшего в Союз, это шильдики или надписи на латинском языке. Було розроблено кілька версій автомобіля на експорт. Одна з них модель Гранд Туризм. За концепцією вона була схожа на європейські спортивні малолітражки і мала зйомний жорсткий дах. Авто отримало позначення турист. Але далі прототипу діло не пішло. А от версія з чотирма фарами користувалась шаленим попитом. Придбати експортну модель звичайному громадянину було майже неможливо. Тож власники вітчизняних авто намагались облагородити їхній вигляд модними аксесуарами. Подобні багажники, дуже модні були во Франції на Рено 4, Рено 8. Обично в старих фільмах, якщо ви посмотрите, на них лежать чемодани і народ куди-їдеха. Поэтому мы решили тоже багажник не трогать, хотя он уже немножко поржавел. Есть два чемодана старых, ну и где-то на выезд, где-то в стиль, где-то для съемок или просто для удовольствия выставки в городе происходят, водрузить туда два чемодана, перетянуть их резинками, ну и показать людям, как народ жил в руль обычного черного цвета, то, что мы называли тогда костяные рули. Это уже руль более поздний, под мягкую панель. Здесь шла мягкая вставочка. Такая деталь тех лет, это плетенная оплетка руля. Это просто дань моде. Их делала Чехия, Чехословакия тогда. Кстати, задняя шторка, она сделана в Чехословакии. Туда автомобили поставлялись. И какое-то предприятие делал. Вот эту вот оплетку тоже делала. Это не кустарщина. Хотя народные умельцы очень быстро научились делать ее из проводов телефонных, из капельниц и из распущенных алюминиевых проводов, из оплетки. 408-й водії любили і за конструкторські рішення, які робили експлуатацію авто комфортним. Дуже цікавий автомобіль тим, що э, зажигание вот оно, очень удобно под левую руку. В случае регулировки двигателя, в случае какого-то ремонта или, или чего надо завести, всегда при опускном, опущенном стекле мы можем завести двигатель очень удобно. Дальше очень интересная пепельница. Если посмотреть на старые французские автомобили 60-х годов, оно пошло оттуда. Из интересных особенностей автомобиля достать антенну невозможно никак рукой здесь из салона есть рычажок на антенне который приподнимает приподнимает кончик антенны и вот за шляпку антенны мы можем ее вытянуть на ту длину которая нам нужна очень плохо ловили приемники прием был очень слабый радиостанции поэтому чем скажем так где-то на трассе чем выше антенна тем лучше прием. 1967-му з конвеєра АЗЛК зійшов мільйонний москвич 408. Завершили виробництво у 1975-му. За довге конвеєрне життя він пережив перемоги і невдачі, перетворився з сучасного, в глибоко застарілий, а потім на довгий час був забутий. Кожен автомобіль є уособленням своєї епохи, усяючи хромом ковпака, динамічного, стильного москвича, немов застигло відображення тієї далекої пори, часу відкриття космосу великих амбіцій і культових фільмів. З вами була програма Колеса Історії. Ми віримо у машини Є душа.